Так, обзор на сади. Рімі два питається вже високий. Отакий. Питається цвісти. Пробитий заразіхою. Переноспора є. Наступний Корсіка. Теж високий, питається цвісти, переноспора присутня. От заразіхи не бачу. Не видно з краю заразіхи. Переноспори багато. Наступний. Заразіха є. Переноспорових багато. Невисокий. Це Сицилія. Вон така заразіха. Наступний. шістдесят три сорок три. Невисокий, не сильно високий. Не бачу заразіхою пробитий. Воно переноспорових не видно, але є вертицильозні. Це шістдесят три сорок три. Так, переноспорові також є. Наступний високий. Це менший брат на одиничку шістдесят три сорок два. Переноспорові. Є кліщ. Кліща дуже багато на цьому гібридові. Є заразіха. Небагато, але є. Переноспора. Наступний. Є переноспора. Заразіха. Заразіху не бачу. двадцять шість сорок дев'ять, це гранстаростійкий. Переноспори дуже багато. Уже зацвів. Наступний це каратишка, Кастилія. Теж під Грандстар. Зацвів. Він мені десь. Отак. Вовчок. Вовчок незамічений. Дуже багато переноспори. Наступний невисокий, десь мій ріст, зацвів. сімнадцять сорок дев'ять, також грандстаровий. Вовчка. Вовчка поки не бачу. Переноспори дуже багато, дуже багато кліща. Також середньорослий. Питається цвісти. Астурія це теж гранстаростійкий. Переноспори. Переноспори небагато. Багато фомозу. В принципі, і є заразіха. Наступний. Високорослий, мій рост. Ну, майже отакий.
Переноспори ціла куча. Воно, один, другий. Дуже багато переноспори. Це вісім тисяч один. І незамічена, незамічений вовчок. Не видно. Наступний. Дуже погано взійшов. Це мій улюблений Костя, класіка. Переноспори дуже багато. Отакі окремо стоящі рослини. Отакі. Переноспора вовчка не відмічається. Також присутній фомоз на деяких екземплярах. Наступний Гольфстрім. Ось він. Дуже багато переноспори. Дуже багато на цьому гібриді. Окремо стоящі отакі. Ну, у нього тут площа поживи десь, напевно, метр. Метр з усіх сторін, поэтому він собі жирує. Фомоз, септорія і дуже багато переноспори. Наступний це у нас легенда, старий, як бівні мамонта, Драгон. Дуже багато переноспори. Практично кожна, кожна друга рослина. Ось три підряд. Он ще одна. Он там он. Дуже багато, він високорослий, але з дуже гарним маслом. Ну, дуже багато переноспори. Не видно. Вовчка не видно. Наступний гібрид, який я перше чую, це Солана. Дуже багато переноспори, він коротишка. Отакий, в груди. Окремо стоячі теж виглядають, виглядають довольно таки внушительно. По заразіхі вроді не відмічається, але сильно-сильно багато переноспори. Наступний Соляріс. Дуже багато переноспори. Це також було пошкоджено переноспорозом з деформацією кошика, але, видать, він її скинув і щось питається навіть в'язати. Отакі от екземпляри. Кожна третя рослина, вон філодія, одиночки. І не відмічається вовчок стійкий. Є, це этот, інтенсивного типу гібрид Латитуда. Він не сильно високорослий, ну але отакі гібриди. Що відміч-, відмічаю на даному гібриді? Дуже значне заселення кліщем, відсутність заразіхи і по необ'єктивним причинам нерівномірні, є переноспора, нерівномірні е, Рослини. Є отака, отака от. Є і отака. Рознобой, таке чувство, наші різні гібриди. Дуже багато кліща, відсутня заразиха. Отак виглядає латитуда. Наступний. Це у нас розрекламірований Саксон, уже інша компанія, це Elite Select. Дуже багато, кожна друга рослина переноспорозна. Отака. Нагадаю, ми на цьому демополі не працювали Таносом, аналогом. Вон заразіха є. Її небагато, але, але є, відмічається. Десь процентів п'ятдесят, а то й шістдесят побиті переноспорою. Так, це нема в мене ще таблички на нього, це баракет от той же самої компанії Elite Select. Отакі жирні кабани. Дуже велике заселення. Даний гібрид є п'ятирасовим, без євролайтінга в нашій зоні. З нашим, з нашою сівозміною вирощувати не можна. Що хочу відмітити на, на даному гібриді. Тут з якогось дива п'ять рядків. Ну, не знаю, камера не передає. От справа п'ять рядків. Якогось бі- біса вище, ніж остальні десять. Нагадаю, тут по п'ятнадцять рядків висіяно. Наступний гібрид від тієї ж компанії — це у нас Альфа під Грандстар. Також з Альфою, як і Саксоном, є проблеми дуже серйозні по переноспорі. Є фомози. Від септоріоза ми захищені були. Так. Наступний. Вон, бачите, скільки його. Наступний. Перший раз я такий гібрид чув, це компанія Lidea, Цейлон. Достатньо непогано він себе показує. Невелике заселення переноспорою. Є, відмічаються такі от пусті рослини. Також не розумію я їхнього походження. Чому, чому в одному рядку отака є рослина і є отака ось сопливенька. Другий сусід такий же самий. Ну, у нас тут була на цьому місці урвище і стояла вода після доща. Я думаю, може промився ґрунтовий. Це цейлон. Непогано виглядає, зацвів високий. Далі. Це у нас армоніка від Грандстар. Тільки питається вона зацвітати. Є поодинокі випадки переноспори, є фомоз, але не критичний. А є навіть критичний. Не видно заселення шкідниками типу, ну, Отак от. Кліща на цьому гібриді не наблюдається, так само не наблюдається і заразіхи, гармоніка. Далі. Тут у нас гібрид Саванна. Також у нього з переноспорою не дуже серйозні проблеми. Попадаються отакі три відсотки батьківські форми. Це, але це я не, не рахую, що це батьківська форма, тому що з ним страпився, мабуть, генетичний збій. Повністю наповнений перший кошик і будемо бачити по другим. Присутні у нас, видать, тут і діабротика вже, мабуть, десь є, ну поки я її не наблюдав. Немає по переноспорі таких проблем, є проблема з кліщом. Заразіхи також не відмічаю, це саванна. Наступний. Тут у нас мала бути розділяюча полоса, але ми її пропустили. Це у нас гібрид називається Генераліс. Невисокого росту він, отакий. По плечі десь. Також відміщаються проблеми з кліщем, але не сильні. Є поодинокі рослини, отакі із переноспорою. Вон такі, отакі. Ну, це більше механіка одрубана. Кліщ є, але небагато. Тут два п'ятна, тут дві плями. Тут взагалі вон, на нижніх листах де-не-де. Тут уже масово почав працювати. Вон так знизу. Також вовчка не бачу. Це Генераліс. Наступний. Єдиний гібрид із Lidea, який сильно пробитий переноспорою, це Генезіс. До речі, він є навіть в товарні. Отакі рослини, їх небагато, відсотків десять. Також немає вовчка. Він також має, як баракет, цікаву тенденцію. Чотири рядки краще, ніж остальні одинадцять. Отакий він висотою. Отака корзинка. Ну, наостанок Syngenta, Мічиган. Тільки починає запилюватись. У Syngenta напрочуд в цьому році не такі важкі проблеми із е, переноспорою, але є, як завжди, отакі речі. <clears throat> Це було у дві тисячі двадцятому році, це є і зараз. Мичиган, я бачу, не пробитий заразіхою, є фомози і стійкий до переноспорозу. Гібрид наступний, який я хочу показати, це той гібрид, який витримав всі іспитання нашої сівозміни, це Сурелі.
Що він витримав саме? Отак він виглядає. Отак на фоні. Що він витримав? По-перше, знизу чисто. Я не бачу жодної одиниці вовчку. Також я на цьому гібриді не бачу жодної одиниці зараженої переноспорою. Є кліщ, відмічається, кліща багато. Є клоп, але виглядає він непогано. Площа тут густота посіву зменшена, тут сорок п'ять тисяч сіяли, взійшло десь тисяч сорок. Не пробитий за вовчком і не пробитий переноспорозом. Вон такі у нас екземпляри, це вже сусідні. Сусідній мегагібрид Бакарді. Он яке ураження фомозом. Отаке ж ураження у нього йде і переноспорою. Вон за тою рослинкою. Отаке непонятне створіння. Чому воно таке виросло? Ну, це не саме печальне. Бакарді вирощувати без євролайтінга або без пульсара нельзя, тому що в нього дуже масова заразіха. Вон таке, вон таке, вон таке. Воно прям в рядку лізе до сусіда. Дуже заражений заразіхою. Дуже. Придеться окремо його вбирати, тому що порозносити по полям я його не хочу. Вон таке вон. А в принципі, так як подивитися, то гібрид непоганий. Все, на Pioneer зніму попізніше.